Просте запитання. Ви вмієте піклуватися про себе? В кожному колективі, в багатьох, є людина, яка не вміє піклуватися про себе. Можливо, це з дитинства. Спочатку інші, а потім остання твоя черга. Можливо, не знають пріоритетність важливих справ, пріоритетність термінових справ, як спланувати свій робочий день, але ці знання є. Можливо, боїться, що люди скажуть, егоїсти, знецінення особистості. Можливо, у людини дуже велика втома, хронічний стрес, вигорання, і вона не може проаналізувати свою ситуацію, і зараз вона потребує допомоги. Тобто, висновок такий: якщо ви вмієте піклуватися про себе, ви допомога всьому колективу. Ви виконуєте свої справи, не потребуєте уваги і можете допомогти іншим. Дякую. Емоційне вигорання як захист, як захисна реакція організму. Чи може таке бути? Може бути. Людина може усвідомлено або неусвідомлено знаходити вигоду в тому, що вона уникає прийняття рішення, відповідальності. Вона може знайти вигоду в хворобі, в емоційному вигоранні. Ми сьогодні розглядали, до яких наслідків може призвести такі ситуації і ризики цього. Я бажаю всім прекрасної діяльності. Будьте здорові!